Вітаю, друзі! Думав завершити вже трилогією огляди готових збірок на цей рік, та магазин Клік запропонували обрати ще один в честь Чорної п'ятниці. Вирішив, чому б ні. При цьому завезли цілу гору промокодів для вас на круті знижки, всі вони будуть в описі. Обрав цікавий для відео сетап на Ryzen п'ять дев'ять п'ятсот F. Побачимо, що він може з R T X п'ятдесят сімдесят. Тамувати розпаковкою не буду, запакований ПК, як завжди, в ASGARD якісно, все добре ущільнено, в комплекті є все необхідне, кабель живлення, антени Wi-Fi, комплектні деталі від комплектуючих, які не були використані, і документація, в тому числі гарантійний талон та інструкція з експлуатації, де є відповіді на всі базові запитання. Почну з того, що комплектуючі опломбовані, та ви зможете в ПК додати самостійно за потреби оперативки, S S D накопичувач, і від цього з гарантії не злітаєте. Бачимо під відеокарту якусь плату. Що це? Це адаптер від Asus A X тисяча вісімсот. Дає він нам Wi-Fi шість та Bluetooth п'ять крапка два. Має дві антени, він буде гарним рішенням, якщо вже придбали ПК без Wi-Fi в материнській платі, або по якійсь причині не виходить взяти материнську плату з Wi-Fi відразу. Материнська плата в цій збірці від Gigabyte на B вісімсот п'ятдесят чіпсеті. Це хороша плата за свою ціну, достатня кількість зовнішніх портів, по внутрішнім теж все добре, в біосі присутній X три D Turbo Mode, до речі, зручний в Gigabyte BIOS та і програмне забезпечення теж. Живлення по схемі п'ять плюс два плюс два накрите радіатором. Радіатор невеликий, та нарізали нам трохи ребер, хоча б щось. Радіатор і на основному слоті під S S D M два присутній, їх тут два, один на п'ять крапка нуль, другий вже на чотири крапка нуль. Та накопичувач нам поставили компромісний Gigabyte дві тисячі п'ятсот E на один терабайт. Це S S D на слоті три крапка нуль, швидкість зчитування в нього до двох тисяч чотириста, а на запис до тисячі вісімсот. По ресурсу, по надійності питань до нього немає, але я його вже і в наявності не знайшов. На клік крапка ю а зараз проходить Чорна п'ятниця, тож гарні знижки на готові ПК. При цьому можете використовувати ще додатково мій промокод на дві тисячі гривень знижки. В описі залишу багато промокодів, там на деякі комплектуючі і мінус п'ятнадцять відсотків від ціни, тож рекомендую ознайомитися з ними і запам'ятати. Оперативна пам'ять Apacer Panther, кіт з двох планок по шістнадцять, в сумі у нас тридцять два гігабайти D D R п'ять на частоті шість тисяч. Досить масивні радіатори з алюмінієвого сплаву, у них нормальна тепловіддача. По таймінгам нам завезли ось таку сьогодні версію. В принципі, окей, ціни на оперативку бачили, таке рішення можливе.
Я зараз впаду в обморок.
Процесор Ryzen п'ять дев'ять п'ятсот F. Не те, що популярний камінь, в коментарях давайте обговоримо чому. Має він шість ядер, дванадцять потоків, базова частота три і вісім, в бусті до п'яти, об'єм кешу ел три тридцять два мегабайти, техпроцес чотири нанометри, звичайно ж підтримує слот під відеокарту п'ять крапка нуль, ну і мікроархітектура Zen п'ять, на відміну від сім п'ятсот F, який ми так сильно полюбили, який на Zen чотири. Чи варто переплачувати за дев'ять п'ятсот F у порівнянні з сім п'ятсот F, сьогодні побачимо. Охолоджується він кулером від Deepcool A G п'ятсот A R G B V два. У нас тут п'ять теплових трубок, які напряму торкаються кришки процесора, гарний масивний радіатор з чудовою товщиною та густотою ребер, підшипник у вертушці гідродинамічний, працює вертушка тихо, висота вежі сто шістдесят міліметрів, частково це через декоративну накладку, по зовнішньому вигляду оцінюйте самі, підсвітка повноцінна A R G B, виконано все чудово, пофарбовано якісно, це досить потужна вежа для такого рівня процесора, і температури будуть максимально приємні у тихому режимі роботи, якщо, звичайно ж, правильно нанести термопасту тонким рівномірним шаром по всій поверхні кришки. Це досить важливий момент. Доходимо до блоку живлення, він має стояти по-правильному на вдув, щоб і самому блоку достатньо холодного повітря було, яке буде видуватися вгору потім, і не красти повітря у процесорного кулера. Я спочатку подумав на того, хто це збирав, навіть написав магазину за це, не до кінця розібравшись в ситуації, за що мені соромно, тож в захист того, хто це збирав, продемонструю, чому встановлений він саме таким чином. Кабель живлення корпусний, подовжувач цей, має конектор такої форми, що, встановивши блок правильно, він буде занадто перегинатися. Якби вибору не було, можна було б так і встановити. Та в цьому випадку я згоден, краще так. Але якщо це готова збірка, може треба було підібрати блок з іншим позиціонуванням конектора? Не знаю. Що по самому блоку, нормальний бюджетний блок від First Player на сімсот п'ятдесят ват. Сертифікація Silver, є всі основні захисти, в такій ціні у нас і відразу нормальний шістнадцятипіновий конектор та якісні кабелі загалом. При обмеженому бюджеті гарний вибір, але впритик по потужності блок з такою сертифікацією брати не варто. Гарантії нам дають на нього цілих сім років, це внушає довіру в компонентах, та й обдувати ці компоненти буде вертушка на сто сорок міліметрів, тож перегріватися блок навіть при такому ка пе де не буде. Головне, не забувайте продувати ваші П К від пилу регулярно. Особисто я до збірок часто кладу балони з стиснутим повітрям від Colorway, я і сам їх використовую, хтось використовує дуйчики різні з AliExpress. Це вже не важливо, важливо саме профілактика П К. Відеокарта R T X п'ятдесят сімдесят у виконанні від Gigabyte, версія S F F Eagle O S, компактне виконання, довжина карти двісті дев'яносто міліметрів, чудове охолодження, карта виглядає симпатично, додали нам трохи і підсвітки, яку можна теж налаштувати. Тримає вона добре класичні частоти для п'ятдесят сімдесят, скоріш за все вона вам всім вже знайома. На цей корпус від Aerocool я робив детальний огляд на лайв-каналі, формат цього корпусу впізнаваний, пропрацьований він гарно, приємні матеріали, все добре скрізь підігнано, взагалі з технічної сторони спроєктований достойно. Встановили нам тут ще додатково вертушки від Aerocool, а саме Phantom, я до цього таки тестував, є вони і в білому, і в чорному виконанні, а також є реверсивна версія. По ціні вони бюджетні, можете брати такі. Так, я майже повністю розібрав П К, щоб вам показати всі комплектуючі повністю. А що ще робити, коли відключення по сім годин? Загалом якість збірки гарна, чудовий кабель-менеджмент, нарікань тут немає. За такої нагоди хочу розказати про свій зовнішній S S D від Kingston, який мене виручає. Його швидкості вистачає, щоб прямо з нього монтувати відео. І монтуючи відео на основному П К, Після відключення я можу вийняти S S D, підключити до ноутбука і продовжити працювати в тому ж проєкті. Звичайно ж, це стосується не тільки монтажу відео. Я робив детальний огляд на дві версії цього S S D, якщо цікаво, посилання в описі, бо зараз, як на мене, актуальна штука. Тестувати П К почнемо в синтетиці, для початку проженемо у три D Mark тест Speedway. Результати цього П К перед вами, а також прикріплю результати тесту інших відеокарт, які я тестував. Далі давайте проженемо його у Steel Nomad. Теж покажу результати цього П К, ось вони перед вами, а також результати інших відеокарт. Щодо процесора, прогнав тест і в три D Mark, а також підготував тест у Cinebench. Думаю підготувати декілька сцен у три D Max. Взагалі, хто пише про тести в робочих задачах, пишіть в яких, будь ласка, більш конкретніше, я це прийму до уваги. Всі коментарі я читаю, у Cinebench тим часом ми отримуємо майже одинадцять тисяч. Температури процесора після того, як налаштована система на тиху роботу, дуже приємні. Процесор набирає температуру впритик до шістдесяти п'яти градусів, після чого кулер уже розганяється до тисячі трьохсот обертів, і підвищення температури на такому рівні уже зупиняється. У C S два, у Quad H D, на ось такому пресеті налаштувань, нібито вже нормально налаштував, ми отримуємо, як завжди, досить широкий діапазон F P S, він скаче від трьохсот до п'ятисот, та в принципі в середньому ми граємо якраз таки на трьохсот п'ятдесяти. Температура процесора при цьому тримається на рівні шістдесяти градусів, температура відеокарти не досягає навіть п'ятдесяти. Зверніть при цьому увагу на швидкість кулера, вона на рівні тисячі ста — тисячі двохсот. П К працює беззвучно, грати комфортно, фрізів ніяких не помічено, при цьому і моніторинг нам показує середній F P S триста сімдесят. Та вживу можемо бачити підвищення кадрів аж до п'ятисот. Хоча це саме в спокійних ситуаціях. У пабгу на ось такому пресеті налаштувань, у лобі, коли ми тільки провантажуємося, ми бачимо вище двохсот F P S, а уже спустившись грати, можна помітити іноді просадки навіть до ста п'ятдесяти. Грати комфортно, час кадру плавний, фрізів ніяких немає. F P S може підніматися іноді і вище двохсот, та загалом якраз таки на рівні двохсот F P S ми маємо. Супер. У Хогвартсі у Quad H D без масштабування, на кастомному пресеті налаштувань ультрависоко виставлено, у відкритих локаціях ми маємо на рівні п'ятдесяти п'яти F P S. Іноді піднімається навіть до сімдесяти, але не часто. В закритих приміщеннях при такому навіть пресеті налаштувань питань ніяких не буде, там буде вище шістдесяти стабільно. Радий бачити, що п'ятдесят сімдесят при такому пресеті завантажена на сто відсотків, у цій грі це часто є проблемою. У налаштуваннях цієї гри вам доведеться трішки побавитися і підібрати все так, оптимізувати саме під себе, щоб і картинка була приємна, і було достатньо кадрів. Зверніть зараз увагу на завантаженість відеокарти. F P S у завантаженій локації впав нижче сорока навіть моментами. Біжимо в налаштування, міняємо пресет просто на високий, і ситуацію це не сильно виправляє. Карта завантажена менше шістдесяти відсотків. Знову ж таки, з цією грою треба буде вам побавитися з налаштуваннями, оптимізувати конкретно під свою систему і під себе. Stalker два після оновлень та оптимізації можна на такій системі вже викручувати на епічно і тільки деякі некритичні для картинки моменти понизити до високого.
І мати вже під сотню кадрів. Нагадаю, що це R T X п'ятдесят сімдесят та Quad H D. Хто грав цю гру тільки на виході, той пам'ятає, що ми там отримували по F P S відразу. При активних діях F P S падає до рівня вісімдесяти п'яти, грати все одно комфортно, час кадру рівний. Карта завантажена на сто відсотків, температура її приємна, в районі шістдесяти градусів, те ж саме і з процесором, теж в районі шістдесяти градусів, не доходить ніяк до шістдесяти п'яти. Хоча він і наближається до цієї температури після довгої затяжної ігрової сесії. П К, нагадаю, при цьому працює тихо, тому грати у Quad H D цю гру буде приємно. Ні в якій із ситуацій при ультрависокому пресеті налаштувань у Quad H D з цим П К у вас F P S у Stalker два не впаде нижче шістдесяти. Kingdom Come Deliverance два. Викрутив все на ультра у Quad H D, знизив тільки деякі некритичні для картинки моменти. У закритому приміщенні маємо в районі дев'яноста кадрів, температури при цьому ідеальні, час кадру рівний. Вийшовши на вулицю, бачимо, як F P S понижується до рівня вісімдесяти. До речі, уточню, що П К я тестую повністю закритий, з закритою задньою кришкою, закритим склом. У вісімдесят кадрів в цю гру грати більш чим комфортно, дозволить цей П К пограти в принципі абсолютно все у Quad H D. Чекаю ваші коментарі, в описі багато корисної інформації, в тому числі промокоди круті на знижки. Заядлих геймерів прошу писати мені, що там є по новинкам з гейм-індустрії, що варто додати до тестів, а також прошу порекомендувати якесь важке M M O R P G. Ну і звичайно ж пишіть детальніше, що там по робочим задачам додати. На сьогодні в мене все, поки що пока.